Добрий день, любителі винограду. Сьогодні дев'яте травня дві тисячі двадцять четвертого року. І знову передають заморозки. Як я і, як кажуть, думав, що зими не було, то в травні воно, воно не раз нам вернеться. Всі так радували, що все чудово, в нас розпочалась дуже рано весна, ще в березні було тепло, всі відкрили виноград, він добре стартанув ріст, але, але вже третя волна йде приморозків, заморозків, хто як їх називає. Вже і в кінці квітня в нас були перші приморозки, і ось четвертого-п'ятого травня, і минула ніч ось з восьмого на дев'яте також в деяких регіонах були, але в невеликі, ну, з дев'ятого на десяте травня ось цю ніч передають у нас е, в нашому регіоні на Полтавщині, ну, на якому прогнозі нуль, на якому плюс один, ну, де нуль один, там може бути і мінус два, і мінус три. Тому е, ризикувати не будемо, будемо спасати, тому що, ну, уже жалко, як не як, дивіться вже які пагони, деякі пагони вже досягають, ну, в віддільні, можливо, і ось до, майже до другої проволоки, тут майже сімдесят сантиметрів, а в середньому десь починають доростати до першої вже тридцять-сорок сантиметрів основна маса паганів. Як бачите, на даний час виноградник має такий стан. Ну, з четвертого на п'яте, як бачите, я вам вже показував, робив укриття, тому що, ну, був, був невеличкий страх, але, слава Богу, все минулося. Я укривав агроволокном, агроволокно п'ятдесят, це в мене для шкілки є, я накриваю осень, восени, якщо які приморозки, воно три метри шириною. Ну, я показував в минулому відео, тому, я думаю, бачили, що я брав, ну, пагони за ці три-п'ять днів трішки підросли, то я брав на другу проволоку, перекидав. Ну, зараз, можливо, буду я так перекидати на третю проволоку і на тій стороні прищеплять прищепками, а тут, як бачите, донизу вистачає. І з тієї сторони буду накидати другий кусок. Тому у мене вийде такий, такий, як сказати, домик, шалашик, отак буде це, ви, ну, такий, такий матиме вид, що з одної сторони ось отак ми накриваємо, і з тої сторони також. І отак ряд буде в нас, в нас прикритий. Ну, зараз ще вітер, тому ми прикривати не будемо. Це вже під вечір, коли буде стихати вітер, десь, можливо, після сьомої, ближе до восьмої чи в дев'ять годин будемо дивитися. Ну, цю ніч я також слідкував, бо передавали приморозок. Ну, коли вставши в чотири години, на градуснику було півтора градуса тепла. Я ще на годину завів, Встав е, десь пів на п'яту, е, около п'яти, то було, ну, майже нуль показувало. Ну, ну, морозу не було, тому по листях я ходив, трогав, пробував, то все було чудово. Е, на низу, туди ближе до низу, також трава біліла, але була е, не, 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 не пришерхла, навіть по низу мороз не сів. Минулу ніч, ну цю ніч передають менше, ну минулу ніч і передавали в нашому регіоні на Полтавщині три-чотири градуса, де по якій е, погоді показувала. Ну, а цю ніч показує лише плюс один, плюс два на деяких, тому, можливо, буде і мінус один. Ну, так що не будемо ризикувати, будемо вкривати. Ну, що хочеться сказати, ці два участка е, в мене буде прикрито, тому що е, є матеріал, накритий один, другий участок я вам показував, як було вкрито, а третій участок в мене матеріалу нема вкривати, тому будемо використовувати інший спосіб. Зараз ми перейдемо і я вам трішечки покажу, як це буде, буде виглядати. Ну, а зараз ми знаходимося на третій ділянці. Як знаєте, я вже не раз вам показував у відео, що ця ділянка була е, взагалі не вкрита на зиму. Е, багато було запитань, як перезимував виноград, чи, чи все добре. Ну, як бачите, виноград перезимував добре. Ну, зими не було, не було, було пару днів мінімально, там шістнадцять чи сімнадцять, а так до десяти, а то взагалі тепло. Ну, що хочеться сказати, деякі пагони, ситуація, якщо зрівнювати з тою ділянкою, можливо, є трішечки і більші, в общем, по висоті, такі сантиметрів п'ятдесят-шістдесят. Но хочеться зауважити, що на цій ділянці, чи, чи з-за того, що була не вкрита, чи не можу сказати, є такі випади. Ну, ось є два пагони, наприклад, вже доросли до першої проволоки, а є взагалі брунька не розпустилась, є такі ось сантиметрів три, є десять, потім опять хороший пагін, потім маленький, потім ось взагалі не розпустилась. Ну, не на всіх кущах, ну, можна сказати, відсотків вісімдесят на цій ділянці така ситуація також. Є маленькі, є великі, не можу сказати. Якось на моїй ділянці, де виноградник в мене був, був повністю, повністю вкритий, то там ситуація більш краща якось, ну, не то, що краще, ріст паганів, можливо, трішечки менший взагалі, в общем, ну, більш равномірніше йде все, все, все розпускання, весь ріст, всі пагани більш одинакові. На цій ділянці трішечки такий разнобій. Ну, не, не про це, це трішечки ми відійшли від теми. Ну, а зараз хочу вам е- розказати, як я буду захищати цю ділянку від морозу, якщо буде мороз. Ну, так же само заведу я будильник і буду дивитися температуру, моніторити, що в нас буде десь там В одинадцять годин подивлюсь, яка буде. Якщо буде дуже низька, то можливо вже в дві години встану. Якщо буде ще там градусів чотири-п'ять, то о третій встану, буду дивитися. Ну, на поготові приготовлю, тут буду я топити, топити, ну, хто говорить як свічки, або як сказати, бо систему орошення, розбризкування туман нема, не було можливості зробити, нема часу. Бігати з оприскувачем, ну це теж час, і оприскувача просто не вистачить акумулятора, бігати там дві-три години, і коли скільки він буде той, якщо буде той мороз триматись, ну дай Бог, що його взагалі не було, нічого страшного, як кажуть, якщо, якщо ми ніч не поспимо, дай Бог, щоб не було е, взагалі приморозків ніде, тому що вони вже просто, ну, до, як кажуть, в цьому сезоні трішечки достали. Е, ну, тому агроволокна вкрить на цю ділянку немає, тому буду, буду пробувати спосіб е, топити свічки. Багато бачив в інтернеті, як люди розставляють якісь банки або відра, або якісь ємності і топлять там, розжигають костри метрів через чотири-п'ять, в залежності яка ємність. Ну, багато хто робить із дуже хорошо виходить, якщо є можливість із підкраски, там трьохлітрові банки, ну там і об'єм є, туди можна її заправити добре, вона буде горіти і три-чотири години. Ну, Е, нема такої можливості в мене достати такої великої кількості банок. Е, ну, дві-три, можливо, найду. Ну, на таку площадь я так порахував, що якщо поставити десь через три-чотири метри кожну таку банку чи свічку, то мені десь треба, ну, трішечки більше тридцяти штук, десь тридцять п'ять, ну, від тридцяти до сорока штук, щоб, щоб е, цей весь виноградник мені е, розставити ці всі свічки. Тому скільки банок знайти так швидко я не зміг. Ну, думаючи, що робити, ну так, думав, гадав, їздив, шукав по магазинах, що ж таке придумати. І трішечки в одному магазині натрапив на такі ось судочки, судочки із фольги. Вони використовують для їжі, але думаю, візьму, попробую, чи буде він прогорати, чи не буде прогорати, скільки він буде горіти. Запалю, погорить, що як буде, хотілося провести експеримент. Я був уже купив один судочок, думаю, що не буду набирати, а вдруг не вийде. Купивши один, одного судочка, я заправив його, був, підпалив, ну, налив сюди масла і трішечки солярки і підпалив. Воно згоріло все, судочок цілий, думаю, ну, попробую, вроді би все, все добре, все нормально, попробую, щоб його заправити вже і провірити, який, який час буде горіти. Після цього я поїхав зранку, закупив цих тут сорок судочків, думаю, мені вистачить на цю ділянку. І Е, Що я буду робити? Буду брати цей судочок, ну зараз я покажу, як це буде. І сюди ми заправимо отработку масло. Ось я достав, поїхавши до друзів на С Т О, слава Богу, за мною поділилися. десять літрів отработки дали. І також поїхав на заправку, заправив каністру е, дистоплива. Буду мішати один к одному дистопливо із е, отработкою і сюди заливати. Також, коли я був залив саме масло з отработки, воно ну, дуже швидко згоріло, як кажуть, десь півгодини, хвилин сорок цей судочок згорів. Коли е, я ще думаю додати сюди трішечки е, поколю дровець, то подивимося, як воно буде. Ну, зараз, зараз ми попробуємо е, вам це продемонструвати, що в нас вийде, а потім вже подивимося на результат і будемо, будемо готуватися до ночі. Ось так експериментую. Такі імпровізовані свічки, як говорять на виноградник, тому що банок немає достать з-під краски багато зараз так швидко насобирати. Ну, відер теж такі об'єми. Тому я вирішив спробувати закупити такий алюмінієвий лоточок і туди наколов дров, залив отработку масла, стакан і стакан солярки. Ну, засік час, подивимося, скільки вигорить ось така, така свічка, за який час вона згорить. Ну, як бачите, горить непогано. Ну, буду, буду далі слідкувати. Ну, ось як бачили відео, воно горить, горить чудово. Десь, якщо відійти навіть пів метра метр, то ну, трішечки чувствується, даже, що воно віддає тепло. То йому, я думаю, якщо ми розставимо, у мене між рядами десь тут два метра, і розставимо між свічками десь до трьох метрів, розставивши на цю площадь близько тридцяти таких свічок. Ну, подивимося, що в нас вийде, чи буде мороз, чи не буде мороз зранку. Я думаю, все вам покажу, розкажу. Ну, а ми будемо готуватися. Е, коли запалили цю свічку, вона горіла, засікши десь трішечки більше півтори години. Ну, якщо все залежить від дров, від кількості там масла, я думаю, всього. Ну, я думаю, півтори-дві години десь в середньому це, ну, це, це чудовий результат. Якщо, звісно, буде мороз, як в людей був уже там із дванадцятої години ночі і до, до ранку, ну це дуже багато, тут потрібно бігати, доливати. Ну, нас вроді би передають, що десь із четвертої, ну як буде восход сонця, начало п'ятого, десь до шостої, ці, ці дві години, щоб трішечки перекрити, компенсувати це тепло, я думаю, нам, нам цього повинно вистачити. Ну, будемо дивитися.
Дуже-дуже шкода, в кого вже пройшов мороз, ну просто, просто серце обливається кров'ю. Ну, дуже шкода тих виноградарів, які пострадали на сто відсотків, особливо Харківська область, там Дніпропетровська, де дуже-дуже поморозило, вибило майже на сто відсотків, ну, велике співчуття. Ну, це життя, звісно, ну, від цього ніхто не застрахований, може бути з кожним це, і як дивишся, морози були і, і вісім, і шість, і до десяти градусів, ну це щось страшне, в травні місяці мінус десять. Ну, коли таке було, я думаю, тут жодне укриття, жодне топіння, якщо топити оці свічі, костри не допоможуть, ні оприскувача, ну, ну нічого не допоможе при таких морозах. Якщо в нас будуть е, оці радіаційні ранкові, там годину-дві оці приморозки, один-два градуси, то ми можемо врятувати. Ну, а якщо вже ж таке, то я, я навіть не знаю, як врятувати від морозу за п'ять, за шість і до десяти градусів, це щось, щось просто нереальне. Ну, якщо, якщо вже ж таке трапилось, ну, ну бува що, потрібно з цим якось перебороти себе, дуже-дуже шкода, але, але виноград, він відросте, відновиться, я думаю, все буде гаразд. Ну, а якщо, дай Бог, в кого ще не було приморозку, дай Бог, що його взагалі не було, будемо спасати, будемо, бо, ну, одна ніч може, може, ну, весь, весь виноградний сезон просто на нівець перечеркнути, тому, я думаю, можна якусь ніч-дві не, не доспати, щоб попробувати, ну, як то кажуть, зберегти, зберегти врожай, щоб добитися того, щоб було, було в нас все добре. Ну, на цьому поки все, тому що дуже багато роботи, ще потрібно нам судочки ці розставити, наколоти дров, щоб туди заложити, як бачили, як воно горить, все розлити і підготувати, щоб як вдруг що, ми пройшлись, просто запалили і все. І також ще потрібно укрити нам дві ділянки, так що часу немає, ми йдемо, працюємо, а я вам бажаю, щоб все було добре, у вас минали всі негаразди, незгоди, всі приморозки, всі гради, щоб було все, все чудово. Ну, а на цьому поки все. Я думаю, до е, скорої зустрічі. Зранку ми подивимося, що в нас вийде. Ну, і хотілося, щоб його взагалі не було, а якщо десь якийсь невеличкий був, то це останній такий приморозок. Ну, а там будемо дивитися. Погода в нас дуже-дуже щось помінялась кардинально, вона міняється з кожним днем. Не можна предсказати, що буде далі. Ну, дивимося по ситуації, виходимо з ситуації, що є. Так що бажаю всім всього найкращого, саме головне миру, здоров'я і щоб не було ні в кого приморозків. До побачення, до зустрічі!